Минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Вовчанськ, Караїчне, Бударки, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка та інші. В результаті обстрілу Куп'янська з реактивних систем залпового вогню пошкоджено приміщення підприємства та два приватні житлові будинки. Двоє цивільних чоловіків 49 та 60 років отримали легкі поранення та не потребували госпіталізації.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 33 оперативних виїздів.
17 липня близько 18-ї ворог знову обстріляв приватний сектор у селі Кіндрашівка Куп'янського району. Виникла пожежа у приватному легковому автомобілі, що стояв неподалік житлового будинку. До пожежогасіння були залучені рятувальники міста Куп'янська. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 143 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення ворог намагався йти в наступ в районі західніше Лиману Першого, але отримав відсіч наших захисників та відступив з втратами. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти завдали масованої атаки по Україні, випустили БПЛА та крилаті ракети. За даними оперативного командування «Південь», кілька хвиль дронів завдали удару по Одесі та Миколаєву. Силами ППО, звітують військові, знищено 6 крилатих ракет «Калібр», 31 дрон типу «Шахед» та 1 розвідувальний БПЛА. Уламками збитих дронів та ракет пошкоджено портову інфраструктуру в Одесі. Є поранений. У Миколаєві є влучання у промисловий об'єкт. Попередньо без постраждалих. На місці працюють профільні служби. Обстрілювали і Херсонщину. За даними ОВА, ворог випустив 517 снарядів по населеним пунктам області. 3 людини дістали поранення. Атакували також Сумську, Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську та Донецьку області. Є загиблі та пошкодження. Українські військові мають успіх на південному сході. За словами речника Генштабу, наступальні операції ЗСУ тривають на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. У деяких населених пунктах дають відсіч ворогові та закріплюються на досягнутих рубежах.
Азербайджан виділив більше 7,5 мільйонів доларів для підтримки енергетики України. Кошти будуть використані на закупівлю та передачу електрообладнання. Про це йдеться в указі, який підписав президент країни-партнера. Як відомо, Баку активно допомагає українському енергетичному сектору шляхом надання електростанцій резервного живлення, генераторів і силових трансформаторів. 18 липня відбудеться засідання у форматі «Рамштайн», яке напередодні анонсував міністр оборони Олексій Резніков. При цьому він не уточнив, що саме буде обговорюватися на новій зустрічі контактної групи.
Ми відбудовуємо будинки наших містян. Хочу сказати, що за минулий рік ми відбудували 200 будинків за рахунок нашого бюджету, бюджету міста. Крім цього, у нас були цільові субвенції. Я дуже вдячний Офісу президента, президенту нашому, який з Кабінету міністрів, які знайшли змогу і виділили нам субвенції щодо відновлення будинків в нашому місті. Крім цього, хочу сказати, що попереднє питання було про кошти. Так, що стосується коштів на відновлення, нам потрібно, щоб відновити всю інфраструктуру міста, яку зруйнував російський агресор, нам потрібно 9,5 мільярдів доларів США. Вдумайтеся в цю цифру, це непідйомна цифра для ніякого міста в Україні. Тому ми дуже обережно підходимо до коштів, дуже балансуємо бюджет, міський бюджет, щоб витрачало на все. До речі, хочу сказати, що досі у нас громадський транспорт, він безкоштовний, і громадяни, і люди, і вимушені переселенці, вони користуються безкоштовним громадським транспортом. І хочу сказати, що це дуже великі кошти, які ми витрачаємо з міського бюджету на підтримку громадського транспорту. Тому будуємо так бюджет, щоб вистачало на все і, звісно, на відбудову будинків. Але так, коштів на все не вистачає, але ми рахуємо всі кошти таким чином, щоб потрошечку, потрошечку відновити мікрорайони, житло в місті Харкові. Крім цього, хочу сказати, що ми повинні повертати людей у місто, і ми створюємо такі умови, щоб бізнес повертався. На сесії міської ради ми прийняли відповідне рішення щодо скасування плати за землю за 2022 рік, коли почалась війна, повністю у всіх наших підприємців. Крім цього, прийняли рішення щодо часткового скасування оренди на землю для підприємств, які потрапили під обстріли і в яких є певна руйнація. Тому повертаємо бізнес, повертаємо робочі місця, повертаємо громадян, містян з тим, щоб город Харків, місто Харків жило, щоб місто Харків працювало. Тому така зараз обстановка у місті.
Від першого дня війни Нюрнберг підтримує Харків за різноманітними напрямками. Вантажі з гуманітарною допомогою, дизель-генератори, автомобілі швидкої, важливе обладнання. Уже півтора роки місто-побратим намагається оперативно допомагати з вирішенням багатьох проблем. Крім того, до кінця вересня Нюрнберг планує передати мегаполісу 40 автобусів.
Я дуже радий, що серед них буде два мультифункціональних автобусів. Ми отримали ще 130 тисяч євро від німецької держави. Ми їх також використаємо для ваших потреб. Але все ж таки, що ми ще можемо зробити? Чим ми ще можемо допомогти?
Що стосується вашої допомоги, так, дійсно, ми зараз знаходимося у часі, коли з 1 вересня наші дітям потрібно буде навчатися, і ми працюємо над бомбосховищами, бо дуже небезпечно, щоб вони навчалися у школах. Коли буде у вас така можливість, то теж хотів би вас попросити, щоб ви приєднались до нашої такої роботи.
Партнери кажуть, крім обладнання таких бомбосховищ для учнів, готові допомогти місту ще й з відновленням двох шкіл, що постраждали від російських обстрілів. Більш детально співпрацю за цими напрямками мають обговорити вже найближчим часом. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стеренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Хто та як відбудовуватиме Харків і чи будуть складнощі з фінансуванням таких робіт? Ці теми стали основними під час зустрічі мера Ігоря Терехова з лікарями. Міський голова зазначає, хоча війна ще триває, міжнародні партнери та інвестори вже зацікавлені у співпраці щодо відновлення закладів освіти чи медицини в мегаполісі.
Саме більший виклик – це з житловим фондом, з тим, щоб відновити дороги. Мені потрібно зараз вишукувати можливості, щоб робити так, щоб приходили, вкладали кошти, розраховуватися з ними, чи то земельними ділянками, чи то іншим чимось, але це таке навантаження певне. Будемо залучати кредити. Я дуже ретельно зараз відношусь до економічної моделі міста Харкова і до бюджету міста Харкова. Держу певний баланс і хочу сказати, що, на щастя, Перший раз за усю історію України кредитний рейтинг міста Харкова вище, ніж кредитний рейтинг держави.
І на це, пояснює мер, є декілька причин.
Ми повернули усі свої боргові зобов'язання. Були два транші муніципальних кредитів, які були десь у 2018 році ще взяті. Так? Я зараз повернув всі кошти. І 25-го повертав останній транш. Крім цього, у нас був дуже такий важкий кредит, який був взят під будівництво парку Горького. Застава цього кредиту було Харківський метрополітен, будівля муніципалітету, будівля дворца спорту, будівля БТІ на Павловській площаді і інші такі приміщення. Нам вдалося придбати ці кредитні зобов'язання за 78% від номінальної стоїмості. Такого ще комбінації не було ніколи.
Із зеленою енергетикою, багатоповерхівками з підземними паркінгами, унікальним для України громадським транспортом, оновленою інфраструктурою – таким буде Харків майбутнього, каже Ігор Терехов. Однак зазначає, розуміють, що більшість планів вдасться втілити лише після закінчення війни. Наразі ж поступово вирішують нагальні проблеми. Готуються до опалювального періоду. До його початку в місті планують перекласти рекордних 220 кілометрів трубопроводу, а також обладнують укриття у школах, аби за бажанням батьків діти змогли отримувати знання за комбінованою формою навчання.
Буде більш-менш, знаєте, обставини військові дозволяти, у нас буде все готово. Так? Будуть якісь загострення, тоді будемо вирішувати так, щоб онлайн вивчали. Що стосується дитячих садочків, не будемо відкривати їх, бо це неможливо.
А от наприкінці зустрічі лікарів привітали з прийдешнім днем медика. Працівники отримали пам'ятні дипломи та подарунки. Марія Соловйова, Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олександр Уваров. Новини Харків.
В нього потрібно швидко спуститися та щоб нічого по дорозі не заважало. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту входів до укриттів, що знаходяться у більшості будинків міста. Ось як ці роботи тривають у Київському районі.
На даних адресах наше підприємство виконує роботи по ремонту входів до бомбосховищ. Ми ремонтуємо стіни, ми ремонтуємо сходи, ми встановлюємо нові перила, тому що коли лунає повітряна тривога, щоб люди не витрачали важливий час, хвилини, секунди, могли швидко спуститися до бомбосховищ. Тому це ремонт перил, сходів, стін, дверей, все, що потрібно, щоб було це швидко і надійно. Ця робота велась також і раніше, підвали ремонтувалися, було встановлено світло, була проведена дератизація, дезінсекція, підвали були очищені від захаращень, від сміття. За останній час було відремонтовано близько 100 входів до бомбосховищ, це підвали, це у нас найпростіше бомбосховище. Близько 100 об'єктів було відремонтовано. Також наряду з бомбосховищами ми ремонтуємо і покрівлі, тому що не тільки бомбосховища потрібні, але людям потрібно далі жити. Ремонтуємо покрівлі. М'яка покрівля було відремонтовано близько 5 тисяч метрів квадратних. Також чистимо водостічні труби, близько 2 тисяч метрів погонних було відремонтовано. Також цоколя, вхідні групи, все, що необхідно для життєдіяльності харків'ян. Працюємо кожен день, тому що заявок дуже багато. На заявки реагуємо дуже швидко, це день-два. І працюємо, можна сказати, і вдень, і вночі, тому що потрібно, щоб люди себе відчували захищеними та могли користуватися усіми благами, могли спокійно ходити, нічого ніде не падало, не відвалювалося.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Я не боюсь. Не пользовался, когда обстреливали с Русской Лозовой. Тут у меня второй этаж, туда выходит квартира. Ну, у меня страха нет на это. Понимаете? А люди, да, многие пользуются. Кто здесь вот прятался, кто в тот дом. Бабушка у нас еще 88 лет. Она не слышит, поэтому не боится.
Я не пользуюсь, что я выйти из дома сама не могу. Меня должны вот привезти, посадили, и я уйду. Я не пользуюсь. К сожалению.
Нет, не спускаюся, сижу вдома, в квартирі. Воно влаштовує, ну, психологічно даве. А перед тим, як тільки почалась війна, нас син просто забрав, ми були в городі, в нього в квартирі сиділи.
Куда я буду бежать, извините, муж инвалид, я с палкой хожу. Куда бежать? Сижу дома на пятом этаже, все. Что будет, то будет.
Звичайно, з 24 лютого по 11 березня, поки у нас не відрубало усі комунікації, ми спускалися до підвалу. Були дуже гучні обстріли, дитина моя дуже лякалася, ми спускалися. Зараз ні, зараз не спускаємось. Ми вже просто устали боятися. Вночі, поки зберешся, вже все скінчилося, тому ні, зараз не користуємось. Я дуже-дуже маю надію велику, що вони нам не знадобляться більше.
Я пользуюсь, когда успеваю сходить. Ну, вообще каждый раз по возможности пользуюсь укрытиями.
Я лично не пользуюсь, я на первом этаже живу. У меня колени болят, я туда не спущусь даже. Туда помоложе. Там такого возраста, как мой, <laughs> тяжело спускаться. Еще вот здесь есть. Но первый этаж, и если уже такие вот громкие хлопки, я две стены.
Не, я на первом этаже, ну, спускаться в подвал я не вижу смысла, потому что первый этаж так примерно как подвал по уровню укрепленности. А так вообще люди, которые все гуляют на площадке, сходятся ближе к подъездам. Но так, чтобы в подвал уже, наверное, никто не спускается.
Бегу в коридор, в тамбур. В тамбуре сижу. Я пока опущусь, оно уже все проходит. Я ж пока долезу, я еле-еле хожу. Я пока с палочкой выйду, пока долезу туда. Страшно, все равно страшно. Какой там обтате, все равно страшно. Вчера я вышла на улицу где-то в 7 часов вечера. Оно как бахнуло, а я на лавочке возле подъезда. Потом еще я тогда дыб-дыб с своей палкой и в тамбур свой. Там табуреточка у меня стоит. Села и сидела.
Та поки добіжиш, так легше ж у тамбур. <laughs> Кто куда бежит, вы понимаете? Куда оно бухкает, так вы же сами понимаете, что де ближе, туда й тікаєш, туда й прячешь.
Не спускаемся даже. Ну, страшно, конечно, но прячемся в ванной за две стенки, и все. Как бы если прилетит, что ж уже сделаешь? Смотрите, если мы спустимся в подвал, мы сидели, это тоже все условно. Вы же понимаете, дом кирпичный, если попадет завалы, ну, как бы, <laughs> надеемся на Всевышнего.
Сижу в квартире, тушу свет и сижу в квартире.
Ну, если это уже я услышу, что там гремит что-то, я выбегу на улицу, если успею выбежать.
Ну, раньше как бы пользовались, потому что были более частые обстрелы. Сейчас, ну, все равно, сейчас как бы реже, но все равно мы надеемся, ну, чтобы они были. И без них кто его знает еще как.
Українці, які знаходяться за кордоном понад 45 днів, не будуть вважатися внутрішніми переселенцями. Їх позбавлять держвиплат. Як пояснили у Мінсоцполітики, згідно з новою постановою уряду, якщо громадяни виїхали в інші держави без будь-яких причин, то вже з 1 серпня для них виплати для допомоги ВПО будуть скасовані.
В держави є інформація з приводу того, чи виїжджала людина за кордон чи ні. І таким чином люди, ну, якщо через державні реєстри будемо бачити, що людина протягом тривалого часу знаходиться за кордоном, і для цього немає, наприклад, таких там тимчасових підстав, як стажування, чи лікування, чи відрядження, то тоді виплата такій особі буде припинена. Але якщо, наприклад, в державних реєстрах, скажімо так, помилкова інформація, чи родина вже повернулася, людина, внутрішньо переміщена особа повернулася за кордону, то вона зможе уточнити, прийти до управління соціального захисту, сказати: я є, я проживаю в Україні, я далі потребую підтримки від держави, і такі виплати будуть продовжуватися.
При цьому, наголошують у Мінсоцполітики, розмір виплат не змінюватиметься. Новою постановою уряду також передбачено, що ВПО автоматично отримуватимуть виплати протягом наступних 6 місяців. Звертатись нікуди не потрібно, кошти приходитимуть на картки українців.
В поточному році на виплати внутрішньо переміщеним особам спрямовано 57 мільярдів гривень. Протягом кожного місяця ми виплачуємо приблизно 6,2 мільярди гривень на допомогу внутрішньо переміщеним особам, дорослим, людям працездатного віку виплачується по 2 тисячі гривень на особу, дітям чи особам з інвалідністю виплачується 3 тисячі гривень. Такі ж параметри залишаються і надалі, суми виплат не змінюються.
Між іншим, постановою Кабміну прописано, що з 1 серпня деяких ВПО можуть позбавити виплат від держави. Мова про тих українців, які спроможні забезпечувати себе без допомоги.
Якщо після ухвалення постанови, після 11 липня, ви, наприклад, або Поклали на депозит від 100 тисяч гривень, або придбали валюти на суму понад 100 тисяч гривень, або придбали земельну ділянку чи будь-яке там некритичне майно. Ми не говоримо про виплати, наприклад, там на реабілітацію, на лікування. Такі виплати в будь-якій сумі, вони не включаються в такі параметри адресності. Але якщо у вас є достатньо коштів, як у родини, і цей обсяг коштів ви зараз можете використовувати, ну, скажімо так, на просто будь-які видатки в обсязі понад 100 тисяч гривень однієї суми, то тоді ми вважаємо, що така родина не потребує фінансової підтримки від держави і, відповідно, виплати їй буде припинено.
Якщо за результатами перевірки таких українців через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянина про це буде повідомлено. У разі незгоди він може оскаржити таке рішення органу соцзахисту або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжувати отримувати виплати.
Але при цьому ми даємо час для всіх родин зрозуміти, адаптуватися до цих умов. І, можливо, якщо в родини є фінансова подушка безпеки, і вона далі планує ці кошти якось використовувати, ну, скажімо так, адаптувати фінансові стратегії.
У Мінсоцполітики додають, що в Україні продовжує діяти загальнонаціональна програма «Є відновлення», що передбачає виплати від держави до 200 тисяч гривень на ремонт пошкоджених внаслідок агресії РФ житлових будинків. Аби подати заявку, українцям потрібно перенести всі необхідні документи на нерухомість в електронний вигляд. Зробити це можна самостійно або за допомогою спеціалістів БТІ та ЦНАПів. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.